Вітаю, я Василь Голованов, мій співрозмовник сьогодні Франак Вячорка, радник Світлани Тихановської, білоруський опозиціонер. Пане Вячорка, вітаю вас.
Вітаю, доброго дня.
На самому початку я хочу подякувати Збройним силам України за те, що в мене, знаходячись в Києві, є можливість записувати це інтерв'ю. Пане Вячорка, головна тема нашої розмови сьогодні, я думаю, ви розумієте, це візит Путіна до Мінську. Більше трьох років не був Путін в столиці Білорусі. Перед цим Олександр Григорович регулярно літав до Москви, Сочі або в інші міста. З чим ви пов'язуєте, що саме в Мінськ приїхав Путін?
Ну, насправді це досить було дивно, неочікувано, тому що Лукашенко закликав Путіна приїхати в двадцятому року під час протестів, потім після введення перших санкцій і посадки літака Ryanair, потім міграційний кризис, а Путін все не приїжджав і не приїжджав. Ну і десять місяців війни і активної участі та підтримки Лукашенко цієї війни було потрібно, щоб Путін все-таки наділив півдня свого часу Лукашенка. Отримався такий досить символічний, але для Лукашенка дуже важливий візит. Лукашенко весь зіяв від щастя, сам цар приїхав, його привітав, його похвалив. Все, про що мріяв Лукашенко такі довгі три роки.
Заявлена перша тема зустрічі було про співробітництво там союзної держави, але ми розуміємо, що візит разом з міністром оборони, мова йшлася, скоріш за все, про війну в Україні.
Ну, досить цікаво, що в публічної комунікації, в пресовій конференції, в заявах війни майже не було. Вони створювали таку паралельну реальність. Вони казали про економіку, про космос, розмовляли навіть про футбол, а про війну якось так. Ну, в контексті щось там згадали, ну, літаки якісь там е, постачали, але спробували спеціально е, обходити цю тему стороною. Я думаю, що це було зроблено навмисно. Для Лукашенка важливо не, можливо, не лякати людей. Ну і для Путіна теж показати, що він контролює ситуацію, тут спокійно літить в сусідню країну, ніяк він не, не ховається в бункері, а вилітає за кордон. Ми навіть жартували, що це офіційний візит Путіна в Європу закінчився сьогодні вночі, тому що Путіна давно вже не бачили там на, на захід від Москви ніде. А чи говорили там, чи Путін змушав Лукашенка, всі напередодні казали, що во, буде змушати, тиснути. Слухайте, не треба там тиснути на Лукашенка, він і так все виконує, що Путін його попросить. Але і, скоріше всього, говорка йшла про використання дальшої інфраструктури. Для Путіна було дуже важливо переконатися, що Лукашенко не зрадить, а буде і надаліше і інфраструктуру предоставляти, і територію. Ну, а коли Путін скаже, то і на Генасамблеї щось гаркне в підтримку Москви.
Пане Вячорка, я думаю, що про це напишуть і наші глядачі. Я хочу відзначити вашу чудову українську мову.
Дуже дякую.
Про те, що, можливо, не домовились про участь саме лукашенківських військових в війні, свідчить про те, що про це не було сказано під час резюме зустрічі. Так, так, кокетливо Лукашенко говорив, що ми тут, хто тут з нас більший, тут злодій світовий, я вважаю, що Путін, Путін вважає, що я, похіхікав, я не знаю, чи це був такий маленький стендап-концерт від Олександра Григоровича. Але нам не до жартів, мова йде про війну в нашій країні. Як думаєте, все ж таки, сьогодні, до речі, з'явилася свіжа інформація, що танки території Білорусі прямують ближче до кордону з Україною. Так, їх невелика кількість для того, щоб робити якийсь наступ, тим не менше, вони на території Білорусі є, російські військові на території Білорусі є. Чи чекати наступу з півночі на Україну з армією Лукашенка чи без, суто в складі Російської Федерації?
Ну, власне, зараз ми спробуємо збирати інформацію про практичні наслідки цієї зустрічі. В наступний тиждень-два стане більш ясно, про що домовилися за кулисами, за кулисами цього візиту. Я думаю, що треба завжди бути готовими до, до найгіршого. Не можна вірити ані Лукашенку, ані Путіну. Тоді в лютому, на початку року, Лукашенко теж обіцяв Зеленському, що жодного наступу не буде ніколи в житті, а потім два тижні пройшло і е, наступ почався. Е, за пару днів, днів до війни ще тоді живий міністр Макей клявся західним дипломатам, що ніколи не буде цієї війни. Тому віри жодної не повинно бути, треба бути готовими до всього. І ми, білоруси, теж будемо готувати свою партизанку до чергової хвилі, коли вона почнеться, щоб протистояти російським військовим. Коли це буде, я думаю, що не в найближчий місяць-два, я, скоріше всього, в березні, в квітні. Зараз для Путіна дуже важливо змобілізувати нову живу силу, недостатньо солдат. Перша спроба призиву провалилася в Росії, наскільки ми знаємо. Коли їм вдасться змобілізувати більшу кількість, теж зорганізувати якусь вироблення військової там зброї, військової техніки, можливо, домовляться з Іраном, коли вони будуть відчуватися певніше, тоді вони цю атаку зроблять, може бути, зроблять знову з білоруської території, але я не думаю, що за участю білоруських солдат, тому що дуже сильний консенсус в білоруському суспільстві проти цієї війни. Сьогодні вранці ми дивились нове соціологічне опитування, досить оптимістичне, зросла прихильність до України, підтримка на Україну, а кількість тих, хто проти вступу Білорусі в війну, більш за дев'яносто відсотків, навіть серед прихильників Лукашенко знайти таких дуже е, складно. Це, це досить оптимістично. І цікаво, що навіть серед тих, хто підтримує Лукашенку, там майже тридцять відсотків, навіть більше, майже сорок відсотків, тридцять п'ять, щось таке, вони проти розміщення, знаходження російських військових на білоруській території. Це теж досить цікавий тренд, коли на початку року така однозначна була підтримка, можна було ставити знак ровно. Прихильник Лукашенка, значить, там на підтримує агресію. Зараз навіть ці ябацьки, як ми їх називаємо, навіть вони прозрівають і розуміють, що ця війна – це, це тупик.
Проти розміщення через те, що бачать, як в Білгородській, Курській і інших областях спалахують нафтові бази, аеродроми, таке інше, правильно?
одинадцять відсотків, до речі, білорусів дивляться українські канали. До початку війни їх було тільки два відсотки. Українські медіа становляться все більш і більш важливим джерелом інформації для білорусів, в першу чергу тих, хто виступає за зміни, демократичні зміни в, в нашій країні. Звісно, що незалежні медіа відіграють дуже важливу роль. Більшість з них виїхало в Польщу, в Литву, але відновила свою роботу. Ну і зараз розповідають правду і про зверства російської армії там в Ірпені, і Бучі, і Гостомелі, і про успіхи українських зе ес у на схі-, на Сході. І це теж надихає білоруських партизанів на протест.
Ви згадали білоруських журналістів, які виїхали, як їм продовжується працювати в Європі, особливо після ситуації з телеканалом, з телеканалом «Дождь»?
Ну, тут не варто навіть порівнювати білорусів та, та росіян. Так, білоруси дуже чітко в двадцятому року зайняли проєвропейську, продемократичну позицію, і білоруські незалежні медіа, вони відгравають ключову роль в трансформації Білорусі і в підтримці України. Білоруські незалежні медіа п-, п-, переключилися на, ем, Україну і українську тему відразу. До прикладу, канал «Нехта» має більш за мільйон підписників в Твіттері та в Телеграмі, майже нон-стоп двадцять чотири на сім говорить про Україну, і вони знаходяться в Варшаві. Е, проєкт «Білоруський гаюн» і з ним пов'язаний. Вони висвітлюють все, що відбувається з російськими військовими, і передають це в, в української армії, і допомагають теж за, за, може, навіть комусь в-, врятували життя. Ну, а великі незалежні медіа та блогери, е, нон-стоп проводять розслідування про корупцію, про те, як Путін і Лукашенко обходять санкції. Е, їх підтримують, е, європейці, е, підтримують білоруські діаспори. Для нас, для тих, хто бореться за свободу Білорусі, медіа критично важливо, особливо зараз, коли російські Russia Today, спутники і, і блогери спробують здомінувати інформаційний простір.
Я хочу перепросити, пане Вячорка, і перед вами, і перед нашими глядачами, якщо не досить стабільний зв'язок, ви знаєте, яка в Києві зараз ситуація, я без світла, ми тут зараз без опалення, без інтернет-зв'язку, і мобільний інтернет лише рятує для того, щоб залишатися на зв'язку зі світом. Тому, я думаю, ви нам пробачите, якщо буде не досить стабільний сигнал. Повертаючись до ситуації в Білорусі, я хочу спитати, наскільки сильні протестні настрої всередині Білорусі, чи всі, хто міг підняти якийсь рух супротиву, вже виїхали або за ґратами?
Ну, звісно, що не всі, але всі публічні лідери, які протистояли двадцятому року, вони зараз насправді або ховаються, або у в'язницях, або виїхали. Багатьох викидали з країни силою. Згадайте Марію Колеснікову, яка порвала свій паспорт на кордоні з Україною, коли її спробували гвалтом вивезти з Білорусі спецслужби Лукашенка. Вона порвала паспорт, щоб не, її не могли вивезти, і зараз вона відбуває свій термін в колонії в супер, в супертяжких, складних умовах, в нечу-, в нелюдських умовах. А протягом останніх десяти місяців умови для в'язнів політичних дуже погіршилися. В такій атмосфері терору, коли кожного дня, як в сталінські часи, приїжджають воронки, забирають десять-п'ятнадцять людей, і ти вранці прокидаєшся, читаєш списки, чи немає твоїх родних братів чи батьків. Звісно, що страшно, ну, не доводиться казати про протести. Але протест став таким, як пожар на торфяниках, коли, коли його не видно, але він відбувається, внутрі горить. Люди саботують, не виконують, зливають документи незалежним медіа чи білоруському гайну. Навіть чиновники, силовики, офіцери лукашенковського війська тихо проводять акти саботажу. Як і в Другу світову війну, білоруська партизанка тоді була успішна, і зараз знову білоруси згадали свій цей скіл і їм користаються, щоб протидіяти російським окупантам та лукашенковському режиму. Готуються кілька груп, є кілька груп кіберпартизан, хтось в країні, хтось за кордоном. Нещодавно вони взламали Роскомнадзор і злили дані незалежним медіа. Є залізничні партизани, зараз дуже менше залізничного руху в Білорусі, тому і менше їх активності. І нещодавно суд почався над ними, їм загрожує до двадцяти років ув'язнення, їм спеціально прострелили колени. Це була така кара спеціально, щоб, ну, від, відімстити за, за партизанку. Ну і багато людей, я вам скажу, дуже багато такого пожилого віку, які розповсюджують саміздат. Вночі, в десять-одинадцять ночі, друкують на своїх принтерах вдома, вдома пе де еф-ки з газетами, з новинами про Білорусь, про Україну.
Йдуть по сусідах, розкидають скринки, можуть до п'яти років ув'язнення отримати за це, але це їх не зупиняє, щоб це робити. Ну, живемо під, під окупацією. Я думаю, що українці, які зараз під окупацією російської армії знаходяться, вони це дуже добре відчувають і розуміють.
Напередодні візиту Путіну до Мінську Лукашенко зробив таку коротку, але досить емоційну заяву про ось ходять розмови, що тут українська, вибачте, білоруська влада втрачає суб'єктність, але ні, тільки я, їм там білоруська влада, тільки ми тут, незважаючи на те, що тут росіяни ходять там і можуть робити що завгодно. Ну, тобто, це не, не дослівно, бо там він так сказав, але зміст саме такий був. Тобто сам Лукашенко відчуває, що він втрачає суб'єктність. Як ви вважаєте, наскільки він є самостійним, якщо все ж таки вважати бажання Путіна доєднати лукашенківських солдат до війни, які ще досі, ну, до війни не залучені були напряму?
Я думаю, що Лукашенко не має самостійності. В Білорусі він контролює тільки репресії і якісь там не, не політичні сектори життя суспільства, але зовнішня політика, військова політика, внутрішня, вона вже віддадена Кремлю. І він нічого не робить і нічого не заявляє без погодження з Москвою. Він на поводку, повідку, він дуже короткий, зараз він короткий, як ніколи раніше. Так, він, він все ще може брехати, але навіть будку свою має, може там виходити, заходити е, з цієї будки, але, але це не значить, що він має якусь там незалежність. І е, Путін дуже чітко розуміє, має всі інструменти контролю, має своїх людей в Генштабі і в Ка Ге Бе, і в будь-який момент змусить Лукашенка до всього. Для Путіна Лукашенко – це подарунок долі. Через Лукашенка майже задармо можна контролювати всю країну. Контроль над державою Білорусь ожиттявляється через такого гауляйтера Лукашенка, який майже нічого не просить, служить, ще й гавкає, коли його попросять. І я знаю, що хтось там спробує намалювати Лукашенка як такого, який там гаранта незалежності, який там впирається Путіну. Ми бачили вчора, як він там впирається і протидіє Путіну. Ніяк. Він, він людина радянського розливу, рускомірського світопогляду. Він, Путін йому набагато ближче, ніж ті, ті білоруси, які виходили на вулиці, ніж українці, які зараз борються за свою свободу. Україна демократична і вільна для нього кошмар, тому що він розуміє, коли це відбудеться, коли Україна справжньо захистить свою незалежність, зараз свою державність, це буде кінець для нього самого. Для йому комфортно в форматі Б С С Р два нуль, ну це як в радянському часі, коли він має такий символічний незалежний статус, має там е, е, якусь там мінімальну автономію, але коли є начальник, який гарантує безпеку для твоєї власної посади.
В грудні двадцять другого року виповнюється сто років від дня створення Радянського Союзу, цієї страшної імперії. Як або навіть що запланували на ці дати Путін з Лукашенком, на вашу думку?
Я не думаю, що там насправді, я не думаю, що насправді вони щось е, запланували. А, я думаю, що зараз вони будуть готуватися до, до чергової хвилі війни. Для Лукашенка Радянський Союз набагато важливіший, ніж для Путіна. Путін, скоріше всього, черпає натхнення в історії Російської імперії, Івана Жахливий, Екатерина Велика. А для Лукашенка Радянський Союз – це якби найкращий час, коли морозиво було по п'ятнадцять копійок там, чи, чи скільки, я не знаю, тоді, тоді ще дуже маленький був. А, і для Лука Лукашенка, звісно, що спробує зараз цю радянську риторику відновити в контексті боротьби з фашизмом, що фашисти оточили Білорусь, а білоруси, як ці красноармійці, захищають останній форпост е, там слов'янських цінностей. Лукашенко буде святкувати, Путін навряд чи, але для мене дуже страш-, страшно, що через сто років знову імперія спробує відновитися. Але зараз майже все в руках України, але і теж всього демократичного світу, щоб це зупинити. І тому ми тут на кожної зустрічі, на кожної візиті зі Світланою Тихановською кожному іноземному лідеру кажемо, що зараз завдання номер один і для вас, і для нас – зупинити імперію, допомогти Україні, але також допомогти Білорусі, тому що ми, тому що ми боремось з одним спільним ворогом.
Я думаю, що Путін теж ностальгує за Радянським Союзом. Він, до речі, сказав, що найбільша історична помилка була – це розвал Радянського Союзу, і те, що Ленін досі на Червоній площі, і зараз нові молодіжні утворення організації знову хочуть назвати піонерами. Тому він теж деякий С Р С Р два нуль відновлює, але з натяком на Російську імперію, з такою з церквою, яку він теж преподносить, яка коли попів вбивали за часів Радянського Союзу. Тобто такий дивовижний гібрид. Якщо в нас немає, це вже інше питання, якщо у нас немає сумніву, що путінський режим впаде після перемоги України, що буде з Лукашенком?
Я взагалі маю надію, я знаю, що ця думка не, не сама розповсюджена, що лукашенківський режим паде перший, і це буде дуже велика поразка для путінського режиму. Буде момент, коли Україна буде наступати, Росія буде відступати, в Кремлі почнуться там різне ворушення, і різні сили побачать, що можливості для себе. І це буде цей момент, коли нам треба буде звільнити Білорусь. Лукашенківська диктатура, як карточний домик, вона, вона розвалиться дуже швидко. І для Путіна навіть в очах російського суспільства це буде великий фейл, провал.
Війна буде закінчуватися, зміни в Білорусі будуть відбуватися, це споводує, спородить теж нестабільність внутрі Росії, Росії, в тому числі економічну та політичну, і тоді вже буде, не буде у чи Путіна, чи режима московського вибору, ніж відступити і капітулювати. Це, звісно, звучить як така оптимістична мрія, але е, друга, другий варіант є трошки, трішки інший, що паде, програє Росія і тоді паде Лукашенко, але я просто, мені дуже тяжко уявити, щоб Лукашенко довго протримався і пережив Путіна. Я просто в це не вірю. У Путіна хоча б є там якась підтримка серед е, російського населення, але у Лукашенка немає навіть цього. У Лукашенка єдине, що залишилося, це, це Путін.
<laughs> Тож я пропоную вважати, що ось це сторіччя Радянського Союзу, воно зараз мине, і будемо вважати, що прокляття це зняте, і ці Путіни з Лукашенками залишаться в цьому злочинному минулому, але не просто залишаться, а будуть покарані, оскільки кров тисячі, десятків тисяч людей на їх руках. Пане Вячорка, я вам дякую за цікаву змістовну розмову і ще раз за чудову українську мову. Дякую.
Дуже дякую. Слава Україні!
Героям слава! Живе Білорусь!
Живі!
Глядачам я теж дякую і попрошу перейти в опис під цим відео, знайти посилання, якщо ви нас дивитесь на платформі «Фабрика новин», на мій особистий YouTube канал. Підпишіться, будь ласка, це важливо. Підтримайте наш інформаційний спротив. Дякую, бережіть себе і ваших близьких.